Друзі, всім привіт! Зараз буде, може, неочікуваний блог про війну між Камбоджею і Таїландом і українську зброю, яку там використовують, і тактику української війни. Дуже цікаво, друзі. Зараз в деталях про це. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Дуже важливе відео. Ну тут вам скажу не марафон, тут реально важливі теми, все правда, тому пропустити не можна контент на цьому каналі, тому підпишіться. Ну і бачите, золота кнопка. Так, друзі, поїхали. Значить, при чому тут до нас конфлікт між Камбоджею і Таїландом? Та справа в тому, що там використовується, друзі, українська зброя, да, і українська військова тактика. Там помітили танки, ну, бойова машина «Оплот». Значить, фактично там відбулося її бойове хрещення. Що це за танки? Це танк, значить, Т-84. Це перше бойове застосування цього танку Таїландом. Фактично, да, дійсно, це бойове хрещення бойової машини «Оплот». Танк «Оплот» був розроблений Харківським конструкторським бюро на базі радянського Т-80 і виробляється з 2008 року. Таїланд у 2013 році підписав з підприємством контракт на постачання 49 танків до 2017 року. Танки оснащені передовими системами управління вогнем, композитним бронюванням та 125-мм гладкоствольною гарматою. Що цікаво, українські збройні сили не використовували цей танк в бойових умовах. Далі, після 2017 року, Таїланд переключився на закупівлю китайської військової техніки, але танки наші там є і зараз їх використовують. З'явилися фото, це от подивіться. Крім того, тайські військові продемонстрували використання важкого ударного дрона мультикоптерного типу з некерованими боєприпасами. На оприлюднених кадрах зафіксовано успішне ураження цілей камбоджійських військ, але наприкінці відео дрон, ймовірно, потрапляє під детонацію власного боєприпасу та спалахує. Ну, це класика, це та тактика, яку українські військові самі перші почали застосовувати, потім вже в нас перейняли це і росіяни, тепер це, бачите, вже використовують тайські військові. Ну, от вам ще відео ракетних ударів, от вам ще.
คามิคาเซ่
Ну, а, друзі, про що ж йде мова і що ж відбувається між цими двома країнами? Значить, вранці в четвер між арміями двох країн почалася перестрілка. Таїланд звинуватив Камбоджу у ракетному обстрілі села та нападі на лікарню. У відповідь Таїланд вдарив ракетами, використав авіацію, ну і танки. Зараз ідуть просто запеклі бої.
Камбоджа зі свого боку заявила, що Таїланд застосував надмірну силу і знизила рівень дипломатичних відносин. Обидві країни закликали своїх громадян покинути територію відповідно ворожої країни. Також закликали громадян покинути прикордонну смугу, де, власне, йдуть бойові дії. Чому стався цей конфлікт? Між країнами територіальна суперечка, і триває вона вже понад століття з тих пір, як після закінчення французького колоніального управління там почали встановлювати кордони. Напруження різко зросло в 2008 році, коли Камбоджа спробувала внести стародавній храм 11 століття, розташований у спірній зоні, до списку об'єктів спадщини ЮНЕСКО. Таїланд виступив різко проти, почалися сутички, гинули і військові, і цивільні. Це район Пратхат, слабо заселена, поросла джунглями територія, але на її території знаходяться два дуже важливих історичних і символічних для обох країн храмів. Називаються вони Прях Віхеа і Та Муан Тхом, які були побудовані ще за часів Кхмерської імперії. І Таїланд і Камбоджа вважають себе правонаступниками цієї імперії, тому для них це дуже важливе питання, в тому числі ідеологічне. Суд ООН визнав обидва храми та прилеглі до них землі частину території Камбоджі. Про це націоналістичні сили в Таїланді так не змирились з цим рішенням. Ну, є і геополітичний, безумовно, контекст. Таїланд, значить, королевська сім'я Таїланду та військові еліти традиційно орієнтуються на співпрацю США. А з іншого боку, там є така сім'я Чинават, це вже десятиліття ця сім'я впливає на політику і, власне, бореться з військовими за вплив всередині країни, а ті більше орієнтуються на Китай та Росію. У 2024 році Таїланд прийняв пропозицію Росії стати країною-партнером БРІКС, а далі розглядають і можливе повноцінне доєднання Таїланду до цього об'єднання. Така, друзі, історія. Ну що, українська зброя крокує світом, тактика військова використовується. Це все дуже важливо, тому що в майбутньому Україна, безумовно, буде експортером безпеки і експортером військової сили в світі. І вже зараз треба слідкувати за тим, що відбувається в світі, як використовується українська зброя. Це, друзі, наше майбутнє. Козаки і гречкосії. Повертаємось до свого коріння. І козаки, і гречкосії, ну те, що гречкосії вирощують, буде потрібно по всій планеті. Пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.